У часи, коли Гріша Герман був геть без бороди, тобто у часи дуже-дуже раннього дитинства, цей предмет був просто мрією. А його привозили з-за кордону, і це була така цінність, що на неї можна було виміняти у дворі все, що завгодно. Потім із цим стало простіше, але все одно оті от спогади про те, якою цінністю є жувальна гумка, вони мене не полишають. Тим більше, що це дуже і дуже інтересний товар. Да? Виявляється, наприклад, у Сінгапурі не можна купити жувальну гумку, тому що вони там заборонені, тому що сінгапурці вже втомилися віддирати оцю от пожовану гумку від оточуючого середовища. Більше про жувальну гумку далі у нашому сюжеті.
Вона допомагає заспокоїтись, схуднути і освіжити подих. Однак за її продаж можна і штраф заплатити, і до в'язниці потрапити. Про що це ми? Та про жувальну гумку. Як жуйка перетворилася на справжній витвір мистецтва, де її продаж став підсудною справою та з якими смаками були перші жувальні гумки. Про все це просто зараз. Мистецтво – справа креативна, тож з чого тільки картини не роблять. Ось, наприклад, один британський художник малює їх прямо на використаних жувальних гумках, що прилипають до асфальту і бруківки. За його словами, він хоче додати трішки барв і різноманітності в повсякденне життя мешканців мегаполісу. На те, аби розмалювати одну пляму від жуйки, йде від 2 годин до 3 днів. З-під пензля Бена Вілсона, так звати художника, вже вийшло більше 8 тисяч картин на жувальних гумках. І ви лише погляньте на них, ну справді ж красиво. Принаймні точно краще, ніж викинуті на асфальті засохлі жуйки. Складно уявити, скільки часу провів художник ось так, лежачи на дорозі. Зараз освіжити подих можна без проблем. Жувальна гумка продається у кожному магазині і буквально на будь-який смак. Але що робили люди до її появи? Рятувалися як могли. Хтось жував листя, стебла та смолу дерев для очищення ротової порожнини. Все змінив Джон Кертіс, який вважається батьком жувальної гумки. Саме він відкрив першу фабрику, яка випускала жуйки зі смаком вершки з цукром та біла гора. І сталося це в 1848 році. Цікаво, що перші гумки дуже навіть шкодили зубам, адже на 60% складалися із цукру. Натомість зараз замість нього застосовують різні замінники. Хочете схуднути? У цьому вам може допомогти жувальна гумка. Про це стверджують японські вчені. За їхніми дослідженнями, зайві кілограми зникають швидше, якщо під час ходьби жувати жуйку. А у 1930 році довели, що жувальна гумка не лише смачна і освіжає подих, але й заспокоює нерви. Тому її і внесли у сухпайок для солдатів американської армії.
Ви б хотіли завітати до Сінгапуру? Так от, якщо колись вам випаде така нагода і ви життя не уявляєте без жуйки, радимо вам запастися перед поїздкою. Чому? Все просто, там ви їх придбати не зможете, бо продаж жувальних гумок в Сінгапурі заборонений. Ба більше, раніше і споживати їх у цій країні не можна було. Для чого така дивна заборона? Все просто, для чистоти міста. Заборону ввели після того, як хтось наліпив жуйку на датчики транспортної системи, і вона від того дала збій. Звичайно, це призвело до великих фінансових втрат. А щоб такого не повторилося, у 1992-му влада Сінгапуру заборонила жуйку. Утім, згодом через шалений резонанс заборону трохи пом'якшили. Тепер жувати їх можна, а от продавати – ні. Хоча придбати жуйку все ж можливо, лише у аптеках. Але для цього потрібен рецепт від лікаря. А якщо фармацевт, який продає жуйки, не має офіційного дозволу, його оштрафують та ще й на рік до в'язниці можуть посадити. До речі, за поширення жувальної гумки штраф 5 тисяч доларів. А от за викинуту на вулиці жуйку доведеться заплатити 500 доларів. Загалом з жуйками в Сінгапурі жарти погані. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.